Всім привіт, ми сьогодні на каналі Максим. Ми будемо відкривати дубайський шоколад, він же пакований.
Настоящий оригінальний, да?
Да. І в мене даже.
Та ось, ну не ламай, ось так.
О, отак.
Угу.
Тоді ми його відкриваємо і будемо так ламати його на кусочки.
Угу. Де це ти взяв його?
Подарили.
Угу.
Ось він запакований опять так.
Угу.
Ось. Тому що він великий запакований.
Красивий, да? Покажеш, який він, як от печатаєш на камеру.
Ось.
Вау!
Зараз я вам покажу.
Поближче. М.
Дивіться.
Мгм. Там що, золото? А ну покажи. Ух ти. А тепер треба так взяти і розламати, як ти на відео бачив, поняв? Тільки ж сюди, стоп. Ось так, щоб видно було.
Так, дивіться, зараз вже будемо ламати.
Да. <gasps>
Правда, давай.
Maks, а як ти ламаєш? Ну акуратно ж.
І що, пробуй, кусай, пробуй. Ну що?
Ммм.
Ого, шоколаду скільки.
М, м. Це с- самий популярний в мірі е, е, шоколад.
Угу. Скажи, вкусний.
Угу.
Клас. Ми такого не пробували. В Польщі був не такий, да? А цей настоящий.
Ні, він тільки. Да.
Угу, це круто.
Ну, в Польщі був тільки такий маленький, не настоящий.
Угу, угу, угу. Ну, дуже вкусний, да?
Угу.
Та Олі спасибо, що подарила нам такий.
Да. Це, це мамина подруга.
Подруга моя, да.
Угу. Осталась на моїх губах одна, одна частинка.
Угу. Ой. Вкуснятина.
Обалдеть. М.